Я вас вітаю! Сьогодні в цьому відео ми познайомимося з таким геометричним поняттям, як трикутник. Трикутник – це така геометрична фігура, яка утворюється в результаті того, що ми маємо три точки. Якщо у нас є три точки, які не лежать на одній прямій, ось у мене є три точки, якщо ми їх з'єднаємо відрізками послідовно, то ми отримаємо три послідовно з'єднаних відрізка, і вони утворюють ось таку фігуру. Ця фігура називається трикутник. Ті точки, які ми з'єднували, це точка А, точка Б і точка С. Вони називаються вершинами трикутника. А самі відрізки А Б, Б С, А С називаються його сторонами. Трикутник має кути, звідси його і назва. Трикутник, отже, в нього три кута. Ми можемо назвати кути трикутника так, як називали самі кути, е, трьома буквами. Якщо ми назвемо ось цей кут, то в нас буде кут Б А С або кут А. Якщо ми назвемо ось другий кут, то це буде кут А Б С або кут Б. І третій кут трикутника – це буде кут А С Б або кут С. Якщо ми маємо у трикутнику сторони, які є відрізками, то кожен відрізок має певну довжину. Якщо ми виміряємо сторони трикутника А Б, Б С і А С і додамо ці довжини, то ми отримаємо таке поняття, як периметр. Периметр трикутника, так як і периметр будь-якої фігури, позначаємо буквою П великою латинською. Периметр. А тепер, щоб показати периметр якої фігури ми знаходимо, ми можемо записати це так. Для трикутника існує позначення, як і для кутів, позначення, значок трикутничка. Якщо я напишу трикутничок маленький і потім назву його буквами, які позначають точки, які ми сполучали, то в мене буде трикутник А Б С. Ось його назва буде. Трикутник А Б С. Знайдемо периметр цього трикутника. Покажемо це так. Периметр, у дужках я пишу трикутник А Б С, читається цей запис так. Периметр трикутника А Б С. Чому ж він дорівнює? Периметр – це сума довжин його сторін. У трикутника сторони А Б, Б С і А С. Коли ми додамо довжини цих сторін, ми отримуємо периметр. Розглянемо деякі вправи і задачі на обчислення периметрів трикутника. Першу вправу, яку ми зараз з вами розглянемо, це сімсот дев'яносто два.
У цій задачі нам говорять, що треба накреслити трикутник А Б С, у якого сторони А Б чотири сантиметри, А С, я запишу умову, щоб було вам видно, треба накреслити трикутник А Б С, у якого сторона А Б дорівнює чотири сантиметри, А С сторона дорівнює п'ять сантиметрів. Далі нам кажуть, виміряй сторону Б С, бо третю сторону довжину нам не задано, та знайди периметр цього трикутника. Накреслимо трикутник. Як же ж виконати цю умову і цю задачу розв'язати? Нам треба спочатку накреслити трикутник, і я почну з тих сторін, які у мене задані. Ну, от, наприклад, у мене буде трикутник мати ось такий вигляд. Ось у мене сторона А Б у нас піде отак вгору, а сторона А С, наприклад, буде ось таким чином розміщена сюди вбік. Я почну креслити зі сторони, наприклад, А С, хоча це не має різниці, можна з будь-якої сторони. Позначаю точку А, ось у мене буде точка А, і від цієї точки горизонтально накреслю відрізок А С довжиною п'ять сантиметрів. Ось у мене п'ять сантиметрів на лінійці, креслимо довжину А С. Тепер цю накреслили. Тепер мені треба накреслити довжину відрізка А Б довжиною чотири сантиметри. Я буду креслити отак вгору, наприклад. Ось від точки А я довільно, бачите, прикладаю лінієчку, ось так вгору якось. Знаходжу на лінійці чотири сантиметри поділочку і проводимо відрізок довжиною чотири сантиметри. Ось я отримала сторону А Б. Ця сторона у мене п'ять сантиметрів, я підпишу. Тут у мене чотири сантиметри. Підпишемо. А тепер, якщо ми сполучимо отримані точки Б і С, то ми маємо з вами довжину сторони Б С і вимірюємо її. Прикладаю лінійку, вимірюю, в мене тут чотири сантиметри і сім міліметрів. чотири сантиметри, сім міліметрів. Так. І так, дивіться, ми виконали умову. Нам сказано було накреслити трикутник А Б С. Накреслили так, що А Б чотири сантиметри, А С п'ять сантиметрів. Накреслили, все зійшлося. Виміряй сторону Б С. Виміряли. Довжина сторони Б С чотири сантиметри сім міліметрів. Та знайди периметр трикутника. Тепер знаходимо периметр трикутника. Периметр трикутника можна, дивіться, ось отут збоку писати. Ось периметр трикутника А Б С. Це сума довжин його сторін. Сторона А Б чотири сантиметри.
Додати, тут у мене вже не поміститься, я перенесу на новий рядок, додати п'ять сантиметрів і додати чотири сантиметра сім міліметрів. Отримаємо довжину таку чотири і п'ять сантиметрів, це дев'ять сантиметрів, та ще чотири сантиметри, тринадцять сантиметрів і сім міліметрів. Отже, маємо довжину тринадцять сантиметрів сім міліметрів. Це периметр цього трикутника. Коли ви будете креслити, ви будете креслити свої трикутнички, і у вас буде одна сторона п'ять сантиметрів точно так же, інша сторона чотири, а от сторона Б С вже в кого яка получиться. Тому ви міряєте точно іншу сторону Б С в себе на своєму рисуночку, і у вас периметр може бути інший, тому що у вас сторона Б С може мати іншу довжину. Розглянемо номер наступної задачі сімсот дев'яносто сім. Розглянемо цю задачу. Так, зараз я вам зачитаю умову. І так, у цій задачі перша сторона трикутника дорівнює двадцять п'ять сантиметрів, друга сторона удвічі більша за першу, а третя на десять сантиметрів менша від другої. Нам треба знайти периметр трикутника. Тут задачу ми будемо розв'язувати, нам не кажуть накресли, виміряй, будемо розв'язувати діями. Ем, і так, нам кажуть, що перша сторона двадцять п'ять сантиметрів, а друга удвічі більша за першу. Якщо удвічі більше, то це треба помножити на два. Отже, двадцять п'ять множимо на два. Якщо ми задачу розв'язуємо діями, то ми тут одиниці довжини не пишемо, будемо писати в дужках і пояснення. двадцять п'ять помножити на два буде п'ятдесят. п'ятдесят сантиметрів – це довжина другої сторони. Можна писати коротко, друга сторона трикутника. А третя на десять сантиметрів менша від другої. Від другої сторони, яку ми тільки що знайшли, третя на десять сантиметрів менша. На десять менше, це значить, нам треба відняти десять сантиметрів. Маємо сорок сантиметрів. Це у нас довжина третьої сторони. Можна написати коротко третя сторона. Нам треба знайти периметр трикутника. Щоб знайти периметр трикутника, нам треба дізна-, знати довжини всіх трьох сторін. Першу сторону нам задали в умові задачі, це двадцять п'ять сантиметрів, другу сторону ми знайшли п'ятдесят і третя сорок. Можемо знайти периметр. Оскільки ми задачу розв'язуємо діями, а не ось отаким, е, в такому вигляді, як першу задачу, тому в третій дії я П не пишу букву. Я пишу перша сторона двадцять п'ять, Друга сторона п'ятдесят і третя сторона сорок. Додаємо ці три сторони. п'ятдесят і сорок це у нас буде дев'яносто, дев'яносто плюс двадцять п'ять це буде сто десять і п'ять, сто одинадцять. сто, вибачте, п'ятнадцять сантиметрів. Це у нас периметр. Пишемо тире і пишемо слово периметр. І тоді відповідь до цієї задачі. Відповідь коротка. сто п'ятнадцять сантиметрів. Так. Розглянемо ще одну задачу на обчислення периметра трикутника сімсот дев'яносто дев'ять. Тільки тут у нас уже задача трішечки буде оберненою. В цій задачі нам задано периметр земельної ділянки трикутної форми. Периметр дорівнює тисячу двісті метрів. Ну, уявіть, що у нас є ділянка земельної форми, земельна ділянка, і вона має трикутну форму. Ось, наприклад, ось такої якоїсь форми у нас земельна ділянка. Периметр цієї земельної ділянки тисяча двісті метрів. Довжина однієї сторони ділянки триста вісімдесят метрів. Ну, наприклад, ось тут хай буде триста вісімдесят метрів. Я на чорновичку зробила собі такий схематичний рисуночок і позначаю все, що задано в задачі для зручності і розуміння зада-, умови задачі. Довжина іншої сторони п'ятсот сімдесят метрів. Ще одна сторона є, довжина якої п'ятсот сімдесят метрів. Обчислити довжину третьої сторони. Яка довжина ось у цієї третьої ділянки? Третьої сторони цієї ділянки? Оскільки периметр – це сума довжин усіх сторін, це перша, друга і третя разом, то ми можемо спочатку додати першу і другу і від периметра відняти ці дві, дізнатися третю сторону. Можна виконати також задачу цю діями. Перша дія у нас буде від, е, е, спочатку знайдемо суму двох е, сторін цієї ділянки триста вісімдесят і п'ятсот сімдесят. Плюс п'ятсот сімдесят. триста і п'ятсот – це у нас буде вісімсот. вісімдесят і сімдесят – це ще сто п'ятдесят, отже буде разом дев'ятсот п'ятдесят метрів. Це сума перших двох сторін.
Ну і тепер це число ми віднімемо від периметра. Тепер друга дія в нас буде. Периметр у нас тисяча двісті метрів. Ми віднімаємо суму двох перших дев'ятсот п'ятдесят метрів. Якщо ми від тисячі двохсот віднімемо дев'ятсот, це у нас буде триста, і від трьохсот віднімаємо ще п'ятдесят, буде двісті п'ятдесят метрів. Це довжина третьої сторони. Цю задачу можна було розв'язати ем, тією ж послідовністю дій, але виразом. Давайте запишемо або запишемо ось таким чином. Щоб знайти довжину третьої сторони, ми від периметра, від загальної довжини, віднімемо суму перших двох сторін. Тобто те, що ми знаходили з вами у першій дії, суму перших двох сторін триста вісімдесят плюс п'ятсот сімдесят. Ну, коли ми обчислимо, отримаємо той же результат двісті п'ятдесят метрів. Ось можна записувати дві дії або одним виразом. У відповідь пишемо так. Якщо у нас дві дії і пояснення, то це коротка відповідь двісті п'ятдесят метрів. Якби ми розв'язували не діями, а ось отаким виразом, то ми б тоді записали відповідь повну.